Друзі, вітаємо вас на каналі Martin. Сьогодні ми вирішили приготувати торт-медовичок. Для приготування нам необхідні це вершкове масло, курячі яйця, сода, цукор, борошно та мед. Кількість та повний опис інгредієнтів внизу під відео. В тарілку перекладаємо розтоплене вершкове масло, додаємо соду, цукор, курячі яйця, мед, ставимо на водяну баню та ретельно перемішуємо. Все ретельно перемішуємо до повного розтоплення цукру. Знімаємо з водяної бані під час появи білої піни. Відразу до гарячої суміші додаємо один стакан борошна. А далі починаємо всипати муку та вимішувати до тих пір, скільки в себе вбере тісто. Коли наше тісто готове, ділимо його на вісім рівнозначних частин. Частинки тіста перекладаємо на тарілку. І якщо є у вас такі помічники, як у нас, нехай вам з радістю допомагають.
Тісто накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну-дві години. Через зазначений час дістаємо тісто з холодильника і починаємо розкатувати коржі. Далі відправляємо коржі в розігріту духовку та випікаємо приблизно п'ять хвилин. Коли випікаються коржі, починаємо готувати крем, для якого нам необхідні сметана, цукор та загущувач. Дані інгредієнти відправляємо в чашу для блендера і збиваємо до повного загущення. Ось так виглядають всі коржі після випікання. Далі починаємо формувати торт, перемазуючи всі коржі.
Щоб прикрасити торт, готуємо шоколадну глазурь, для приготування якої нам необхідні цукор, какао, молоко та вершкове масло. Ставимо на плиту та варимо до повного закипання суміші. А далі починаємо прикрашати торт. В нашому випадку торт готувався як подарунок для іменинника. Тому ми це зробили відповідно до тематики. А ви можете це робити на свій смак та розсуд. Так як це був подарунковий торт, на жаль, ми не можемо показати його в розрізі. Але можемо вас запевнити, що торт був дуже смачний, бо дуже сподобався гостям та імениннику. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, оцінюйте та діліться своїми порадами в коментарях. Дякуємо вам за перегляди. Всього найкращого!